Друзі, всім привіт! Субота, двадцять дев'яте червня. Сьогодні в Житомирі організований велопробіг єдності, благодійний захід, де будуть збиратися кошти для потреб сто п'ятнадцятої бригади Т Р О. Кручу на цей захід, як то я велосипедист, і не відвідаю такий масовий велосипедний двіж. Попередньо зареєструвалося близько ста осіб, може бути більше, може менше. Не знаю, приїду, погляну. Але погода може внести свої корективи. Сьогодні спекотно. Буде більше плюс тридцяти, десь тридцять один тридцять два. Для Житомира це реально спекотно. Для Ізюма то нормально. І бувало спекотніше, але для Житомира це спекотно. Тож дехто може напрягтися через таку погоду і не приїхати. Не знаю, чи буде хтось із знайомих велосипедистів, теж на місці погляну. До речі, минулого року я такі велопробіги вже відвідував. Їх було організовано три, здається. На двох я був, а на одному я не був. До речі, поки не забув, одразу на початку ознайомлю вас із своїм новим музичним велосипедним проєктом. Пишу я, значить, тексти, вірші, пісні, як там воно називається. І за допомогою нейронки перетворюю це все на пісні. Але пісні не звичайні там якісь, як зазв-, як ми звикли чути, а пісні на велосипедну тематику. Проєкт називається «Велокодло». Вже декілька пісень є. Ось вони.
Сковорідка пролетіла повз чоло, чоботи полетіли у вікно. На обід самі лиш сухарі, але в мене новий вічик у дворі. Велозустріч, прикрутили звідусіль, велозустріч, в цю чудову купіль, велозустріч, але нас за чекав велозустріч, в диких хащах карнавал. І пройшов, я кажу, я купив, і пройшов, як мене він довів. Більше він мене не радує, тільки нерви мені він псує. На покатуху зібрались ми, сьогодні сотка у нас.
Хто гривем взяв, хто ем те бе, покрутим далі від трас.
В мене на YouTube каналі. Слухайте, оцінюйте, коментуйте, діліться своїм враженням, поширюйте. Як на мене, проєкт, як на мене, проєкт цікавенький, тому що велоблогерів зараз багато, але щоб пісні були на велосипедну тематику, е, такого я ще не бачив. Одразу попереджаю, пісні в рок стилі. Я люблю рок, метал. Тому те, що мені подобається, в такому форматі я і створюю. Я вже на місці, зареєструвався. Ну як, е, реєстрація була попередньо, то треба було біля столика підтвердити свою реєстрацію. Зробив донат. Люди теж донатять, це добре. Е, чекаємо всіх і о десятій десять будемо збиратися їхати. Як завжди, є велосипедисти, є користувачі велосипедами. Сподіваюся, у нас проблем не буде. Правила будуть всі дотримуватись і не трапиться таких пригод, як минулого року.
Якщо ти відчуваєш журбу, якщо тобі все набридло, не сиди у себе в кутку, не чекай, доки не скисло. Зайвий раз ти себе не картай, не втікай від нудьги у смартфоні. Візьми вірші і з нами катай, прибери дні життя монотонні.
Коротше, ми, походу, вже приїхали. Тривога закінчилася. Ми стартуємо. Збираємося докупи. Потихесеньку виїжджаємо на проїжджу частину. І людей, людей багатенько. І попереду є, і позаду є. Можливо, сто плюс велосипедів сьогодні і є. Так. Але, судячи з того, як ми збираємося в колону, повільно, неорганізовано, то дійсно людей сьогодні багатенько. Я думаю, вже по фініші буде відомо точно, скільки на сьогодні зібралося.
Якщо вдома тебе все дістало, ти самотність обрав за мету, відпочити тобі необхідно і розвіяти втому свою. Двоколісно швидше дістань ти, приведити його до ладу. І мерщій у дорогу рушаймо, кілометри крутити в поту. Хай дорога легкою не буде, доведеться багато крутить, але ти це все подолаєш, від хандри тебе попустить. Покатушки завжди є корисні, універсальними ліками є.
Вони від нудьги загартують і повернуть у русло тебе. Якщо вдома тебе все дістало, ти самотність обрав за мету. Відпочити тобі необхідно і розвіяти втому свою. Двоколісно швидше дістань ти, приведи ти його до ладу. І мерщій у дорогу рушаймо, кілометри крутити в поту.
З'їхали ми з траси. І, походу, тут починається. Чи тут, чи далі, не знаю, тут жодного разу не був. Десь тут має бути якась рекреаційна зона, власне, до якої ми їдемо. Але ліс тут гарний. Подивіться, як ялини над дорогою надвисають. Затінок, свіженько після спекотного асфальту. Чудово. Я їду в кінці колони. Так я переміщуюсь спочатку, на кінець, потім навпаки. Аби слідкувати за ситуацією, щось відзняти, підзняти. Нарахував я дорогою сюди три поломки, одне падіння, один, одне зіштовхування, чи як там називається, коротше, один велосипед в інший влетів. В принципі, для такої банди це дрібниці. Але, тим не менш, неприємності в дорозі трапилися. Приїхали ми на кінець нашої подорожі. Фініш. Так, що там? Бачу будівництво. Безкоштовна робоча сила на вічках приїхала. Зараз будемо будувати. Походу, походу, не туди приїхали, організатори щось наплутали. Або заблукали. Якщо заблукало, то не я. Географи не блукають, географи завжди знайдуть дорогу. Тож ми повертаємось. Якраз можете зацінити, скільки тут велосипедів. Все ж таки ми кудись не туди приїхали. Розвернулися, крутимо назад в сторону траси. Не знаю, будемо назад на трасу виїжджати, чи десь знову доведеться звертати. Але трішечки блукаємо. В цьому щось є.
Покатуха виходить не монотонна, не звичайний велопробіг, а трішечки попахує квестом знайти фінішну локацію. Ще я зараз взагалі останній-останній їду, відстану від основної групи, доведеться їх ще лазити, шукати. Але думаю, того не буде, тому що банда велика, крик стоїть такий, що... Тож я думаю, всіх знайду. А в лісі тут гарно. Їду, чи то мені здається, чи медом так пахне, так пахне медом. Аж меду захотілося.
дванадцятий збір тут. Зараз ви тут всі дружненько може, можете гарненько відпочити. Прибираємо за собою все сміття і нічого не залишаємо. Всі зрозуміли? Супер. Е, дивіться, тут будуть представники Ліси України. Е, з ними можете поспілкуватися про все, що тут відбувається, хто тут живе, що тут росте і все інше. Е, тут огорожена територія е, заборчиками. За них бажано нікуди нікому не заходити, щоб ніхто не загубився. О дванадцятій годині збір тут. Зрозуміло, щоб ми всі разом могли вийти. А в нас є пропозиція для того, щоб ми зрозуміли, що всі повернулися, давайте, можливо, тут залишимо велосипеди. І від того будемо відштовхуватися, як всі люди повернулися. Коли е, люди повернуться, всі велосипеди розберуть.
Отака тут рекреаційна зона. Гарні кущики, дерева, альтаночки, мангальчики. Все це вільно. І тут починається екостежка. Лісова пізнавальна стежка. Так, тут є план цієї стежечки. Ось він. дванадцять локацій. Первоцвіт, ялинкова казка, лісова книгарня, боротьба за життя, корисні комахи нашого краю, бережи ліс від пожеж, лісові звірі, пернаті друзі, збережи природу, ліс на захисті ґрунтів, колиска лісу, мешканці водойм. Так, що, пройтися трішки туди, подивитися, що там і як. О, парканчик такий організований. Тин, інформаційні стенди, лавочки можна посидіти, комарі, від них можна повідбиватися. І тако екостежка охайно оформлена. Якраз чітко видно, куди можна йти. Ось тут, відповідно, стенди інформаційні. Можна цікавенького для себе дізнатися. І який же тут гарний ліс. Подивіться, які тут ялини і дуби величаві, супер.
Тако приїхати тут з сім'єю, з дитиною, прогулятися, пройтися. Чудове місце. Єдине, що зовсім поруч траса шумить. Але то таке. А ліс тут гарний. До речі, я не бачив тут таблички, що не можна сюди великом заїжджати. Значить, можна. І можна тут на велику проїхатися буде швидше, ніж тако просто йти пішки. Все зрозуміло з цією стежкою, тако хайно оздоблена. Ідеш собі, насолоджуєшся чистим повітрям, лісом обабіч від тебе, то ліворуч, то праворуч. Зупиночки з лавочками, з інформаційними стендами, е- стилізовані під певну, під певну тематику. Зупиняєшся, читаєш, ознайомлюєшся і культурно, душевно збагачуєшся. Е, по карті я подивився, ця стежка йде тако через ліс колом, і отам, де ми не туди приїхали, розверталися і їхали назад. От приблизно в тому місці ця стежка закінчується. Тому що ми, коли там їхали, я бачив серед лісу оцей ось тин а, виходив на дорогу. Тому ми, я не буду зараз до кінця йти, ми трохи пізніше вечками по цій стежці поїдемо, нам все одно туди їхати, бо плануємо вертатися назад не з усіма, Географ два рази одною дорогою не їздить, а поїдемо своїм шляхом і хочемо виїхати до холодного водоспаду. Тому нам все одно, в принципі, туди їхати, поїдемо по цій стежці, проїдемо і подивимося її, а потім будемо прокладати для себе нову дорогу, тому що карта показує, наче стежка якась є звідсіля до холодного, а насправді як там буде на місцевості, не знаю. Тому будемо дорогу для себе протоптувати. Тим часом на нашому заході лунають мої пісні. Народу сподобалося, попросили скинути. Велокодло стає популярним. Екскурсія екостежкою добігає свого кінця. Ми знову збираємося докупи, слухаємо Лекція. Погано чути, не знаю, що воно про що. Можливо, інструктаж, і будемо їхати назад. Якраз класно виходить, що будемо їхати іншою дорогою, не по трасі, а саме полями, ґрунтами. Це якраз те, що треба. Географ два рази одною дорогою не їздить. Я і так збирався їхати іншою дорогою. Ну, а так поїдемо всією бандою звідсіля і маємо виїхати у Левкові. А там я зорієнтуюся і, можливо, катну ще пару десятків кілометрів через кар'єр, обхлюпаюся, змию з себе пилюку, а потім вже додому. Зараз оця вся банда буде їхати ґрунтами, лісами, стежками, які не протоптані, які не досліджені. По картах стежки є, а як буде в реалі, хто його знає. Коротше, <laughs> я думаю, буде цікавенький контент. А ще буде класно, якщо буде муляка, калабані, і це все доведеться долати, повзти по ньому, гребсти. Коротше, сподіваюся, буде треш-угар.
На покатуху зібрались ми, сьогодні сотка у нас. Хто гриве взяв, хто ем те бе, покрутим далі від трас. В нас буде гравій і буде асфальт, болото буде у нас. Хто все проїде, той молодець, пригоди будуть для вас. І ми стартуєм, і понеслась, крути педалі, це кайф. А далі буде крутий апхіл, про ровер світи бабай.
Як я і думав, ми приїхали на це прекрасне, чудове місце. Долаємо водні перешкоди. Трішечки калабань, трішечки грязі. Не глибоко, трошечки буде брудно. Але де ви бачили чисті покатушки? Отаке я люблю. Таке нам треба. О, і в брід їдуть, все правильно. Гарно як.
Круто. І направо, направо.
Які всі щасливі, які радісні обличчя у всіх. Вода – це джерело життя. Вода надихає. Вода мотивує на нові кілометри. Якби ще комарі не гризли, поки я знімаю, було б все чудово. Ай.
Ми крутим далі, чекайте шаг, болото в хащах нас жде. Будь обережним, Та злі бобри, вони прагнуть жерти тебе. Лишились хащі десь позаду, не всі болото пройшли. Хто все проїхав, той молодець, займайте в пабі столи. Такі ось катки бувають в нас, ти вдома теж не сиди. Хапай свій венчик, марші до нас, жагу пригод розбуди.
Докрутили ми до Левкова, в центрі зупинилися. О, сходили в магаз, народ собі водички взяв, морозиво, коротше, трошечки перепочили і покрутили. Там зараз буде обхильчик, то більшість, хто сьогодні на катку приїхав не підготовлені до таких підйомчиків, то їм буде трішечки важко. І е, хтось поїхав на Житомир, а частина їде на кар'єр. І я також поїду на кар'єр, змию себе пилюку. О, така погода спекотна, що тільки бігемотом сидіти у водичці. Ну а потім вже і, власне, покручу додому. Тож, якщо вам цей відос зайшов, ставте вподобайки, залишайте коментарі, поширюйте відео і обов'язково підписуйтеся на канал. У мене до тисячі лишилося не так вже багато підписників зібрати, тож буду радий кожному новому підписнику. Всім гарного дня, до побачення!